Як дізнатися, чи є у мене паразити? Виявляється, що ураження паразитами – це набагато поширеніша проблема, ніж ми думаємо. Багато людей живуть із цим роками і навіть не підозрюють, що їхні болячки мають таку причину. По даним Всесвітньої організації охорони здоров'я, більше шістдесяти відсотків людей мають ураження тими чи іншими паразитами. Лікарі звертають на це увагу, якщо стандартні протоколи лікування не допомагають. Так навіщо ж чекати? Отже, хронічна втома. Ви прокидаєтеся зранку, а сил вже нема. Сон був поверхневий, ніби взагалі і не спали. І це була не просто лінь чи апатія, а глибоке виснаження, яке не проходить тижнями. Здуття, гази та часті проблеми з травленням. Більше після овочів або бобових. У животі ніби революція і так майже щодня. Це одна з ознак паразитів у кишківнику, які порушують мікрофлору. Бажання їсти солодке або хлібне. Вас сильно тягне на булочки та шоколад, а паразити, як виявилось, люблять цукор і кисле середовище та стимулюють ці бажання. Болі в животі або в правому підребер'ї, особливо після жирної їжі. Це може бути реакція печінки, яку атакують паразити. Шкірні висипання, акне або екзема. Шкіра стає тьмяною, починають з'являтися дивні висипи, яких раніше не було. Мазі не допомагають, бо це токсини, які виділяють паразити, виходять через шкіру. Різке зниження або набір ваги. Без зміни харчування ви стрімко набираєте кілограми, а інші ж навпаки худнуть. Це теж може бути реакція організму на інфекцію. Свербіж шкіри або анального отвору. Про це теж не прийнято говорити вголос, але ті, хто зіштовхнувся з цим, знають, як це, особливо вночі, це ж неможливо заснути. Скрежет зубами вночі – це не просто звичка, а рефлекторна реакція на паразитів. Порушення апетиту. То зовсім не хочеться їсти, то з'являється неконтрольований голод, і на це нема причин на кшталт психологічних. Дратівливість та тривожність, агресія, дратівливість без явної причини. Паразити можуть впливати на нервову систему через токсини. Алергічні реакції, яких раніше не було. Часте чхання, з'явилася нежить, хоча ні з чим новим ви і не контактували. Це теж реакція на продукти життєдіяльності паразитів. Проноси або запори. Нестабільний стул або занадто часто, або навпаки його не було кілька днів – це частий симптом порушень у кишківнику. Якщо ви побачили себе у цих симптомах, що тоді робити? І відповідь однозначна – гнати їх геть з тіла. Як? Звісно, в важких випадках лікарі призначають спеціальні антибіотики, але більшості людей можна обійтися комплексами страв. Рослина Карпат пропонує очисну програму на базі таких препаратів, як гельмінтозин, гепатовіт, лімфорен, мікобен та фунгіцин. Це комплексне та збалансоване рішення для нашого здоров'я. Виникли питання або ж бажання замовити ці натуральні біопрепарати, пишемо мені повідомлення.